Вітаю вас, шановні колеги! Розкажи мені, і я почую. Покажи мені, і я побачу. Дай мені зробити, і я зрозумію. Ці слова Конфуція – моє педагогічне кредо. І я сподіваюся, що саме ці слова сьогодні стануть епіграфом нашого майстер-класу. Тема, над якою я працюю – використання інтерактивних та мультимедійних технологій у процесі викладання української мови та літератури. Сучасний урок важко уявити без сучасних технологій. Сьогодні звичними на уроках стали прийоми інтерактивного навчання і, звичайно, мультимедійні засоби навчання. І метою нашого майстер-класу є показати особливості поєднання інтерактивних прийомів і методів і мультимедійних засобів навчання у процесі активізації пізнавальної діяльності учнів. Суть інтерактивного навчання означає взаємодіяти. Отже, інтерактивний прийом, інтерактивний метод – це метод, який передбачає взаємодію. Взаємодію між вчителем і учнем, між учнем і учнем. І разом з тим вчитель і учень при цьому рівноцінні партнери. Тобто вони рівноправні, рівнозначні суб'єкти навчання. Мультимедійний, що це означає? Це такий, який дає можливість поєднати воєдино в одне ціле звук, відеозображення, анімацію, графіку. І Ян Амос Коменський говорив, коли людина щось може сприймати багатьма органами, кількома органами чуттів, то вона мусить це робити. Те, що вона хоче побачити, їй треба показати. Те, що вона хоче почути, вона мусить почути. Те, що можна, до чого можна доторкнутися, до того треба, щоб людина доторкнулася. Тільки тоді знання, які людина отримає ось таким чином, будуть мати міцне підґрунтя і будуть дійсно такими от міцними, хорошими знаннями. Дидактичні можливості інтерактивних методів навчання та мультимедійних засобів – це урізноманітнення форм подання інформації.
Урізноманітнення типів навчальних завдань, забезпечення негайного зворотного зв'язку, індивідуалізація процесу навчання, активізація пізнавальної діяльності, широке застосування ігрових прийомів, посилення мотивації навчання. Розглянемо, як оце все в комплексі спрацьовує на уроці української літератури в 5 класі під час вивчення теми «Українська народна казка». Метою уроку буде поглибити знання учнів про казку як фольклорний жанр, навчити дітей визначати жанрові особливості народної казки. Чому саме казка? У Ліни Костенко є такі слова: «Які щасливі очі у казок». Справді, казка – це завжди щасливий кінець. Казка – це добро завжди переможе зло. У казці завжди з'явиться принц на коні, який повезе вас до красивого замку, захистить, визволить, одружиться. Троянди будуть падати на вас просто з неба і встилати таку от дорогу до щастя. Ну, а взагалі, сучасна людина все вимірює кількістю і якістю інформації. З цього погляду казка – це носій інформації, це своєрідний такий от інтернет, який тягнеться до нас із тих давніх-давніх часів. Чому дитина звикла беззастережно довіряти казці? Тому що вона довіряє своїй матусі, своїй бабусі, своїм предкам. А ще казка вчить дитину жити. Казка показує, що є добро і що є зло. І разом з тим вона робить це ненав'язливо, без зайвого моралізаторства. Ну, от подивимось, наприклад, таку простеньку казочку «Колобок». Не послухався колобок бабусі і дідуся, скотився, покотився далі, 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 вийшов за межі двору, покотився в ліс, зустрівся із злими тваринами, які в кінці кінців його з'їли. Дитина слухає казку, який вона робить для себе висновок. Не можна не слухати батьків, не можна залишати безпечний ареал, де можна ходити і не боятися того, що на тебе зараз нападе злий ворог. Не можна розмовляти з чужими, інакше буде біда. Причому у казці ні разу не звучить слово «не можна». Тобто дитина до цього висновку доходить самостійно. І це вже відіграє надзвичайно важливу роль, тому що дитина вчиться, що можна робити і чого не можна робити. Разом з тим, казка – це ще й носій етнічних традицій, які передаються от таким ненав'язливим способом.
І крім того, словесникові важливо ще пам'ятати про те, що казка ще й вчить дитину мови і робить це теж ненав'язливо і непомітно. Саме в казці діти вперше знайомляться з деякими фразеологізмами, саме в казці дитина дізнається, що є семантичний ряд і антонімічні пари. Звичайно, без цих термінів, але вона це усвідомлює, це у неї залишається десь, потім вона це використає. Саме в казці дитина знайомиться з такими речами, як вплив на зміну значення слова морфеми. В казці немає вовка, найчастіше це вовчик або вовчисько. У казці не заєць, а зайчик, не лисиця, а лисичка. Ну і крім того, до 5 класу дитина вже збирає досить великий запас практичний, тобто вона знає велику кількість казок і готова аналізувати казку як художній твір. Вона може вже визначати жанрові особливості твору. Тому урок починаємо так. Мотиваційний етап. Отож, спочатку я пропоную дітям погратися в гру палітра. Визначити колір слова. Ми зараз з вами спробуємо це зробити. Отож, перше слово – небо. Якого кольору небо?
Голубе. Блакитне.
Ваше небо.
Синє.
Ваше?
Синє.
Долина.
Зелена.
Сонце.
Жовте.
Жовте. Ще.
Помаранчеве.
Помаранчеве. Добре. Золоте. Радість.
Рожеве.
Рожева. Ще.
Жовто-гаряче.
Жовто-гаряча. Червона. Добре. Добро.
Жовте.
Жовте. Ще.
Біле.
Біле. Рожеве. Ще.
Червоне.
Червоне. Добре. Дитинство.
Різнокольорове.
<laughs> Різнобарвне, різнокольорове. А казка?
Барвиста та світлана.
Теж барвиста, різнокольорова. Добре, тоді визначте, будь ласка, який у вас зараз настрій? Теж в кольорі. Барвистий, а у вас?
Рожеве. Теж рожеве. Помаранчеве.
Помаранчевий, а у вас?
Різнокольорове.
Різнокольоровий. Ну, я рада, що у нас різнокольоровий настрій. З цим різнокольоровим настроєм ми рухаємося далі нашою казкою. Наступне завдання – прийом незакінчене речення. Ви повинні закінчити речення «Моя улюблена українська народна казка». Пригадати, яка вона у вас улюблена і тому що. Будь ласка.
Моя улюблена українська народна казка «Мудра дівчина». Адже дівчина, проста дівчина, перемогла хитрого, злого, підступного, багатого пана.
Дякую. Ще.
Моя улюблена українська народна казка – казка про ріпку, тому що її мені розказувала моя мама, а я розказувала своїй доньці, а донька розказує внукам.
Добре. Після такого настрою діти пригадали казки, і ми можемо рухатися далі. Діти вже дещо знають із теорії казки, тому наступне завдання – відповісти на запитання. Будь ласка.
Ви, будь ласка, читайте запитання.
Казка — це твір за обсягом невеликий.
Правильно.
Події, про які йдеться у казці. Реалістичні, цікаві, фантастичні, давні. Фантастичні. У казках бувають повтори трикратні.
Правильно.
У казках героєві допомагають. Конспект, чарівні предмети. В основі сюжету казки лежить боротьба між добром і злом. У казці завжди перемагає добро.
Готово. Добре. 100% успішність, фантастика, ви майстер, дякую. Після того, як діти дали відповіді на ці запитання, ми заповнюємо інформаційне гроно. Тобто ті всі відповіді на запитання дають можливість нам з'ясувати, що казка – це твір невеликого обсягу, в казці події фантастичні, казка має традиційну будову, традиційний початок, традиційний кінець, в казці обов'язкові трикратні повтори. Казковий герой завжди користується чарівними предметами, майже завжди, якщо це чарівна казка. І в казці традиційний конфлікт – боротьба між добром і злом. Але у нас залишилося ще 4 виноградинки не заповнені. І зараз для того, щоб нам доскладати наше інформаційне гроно, ми з вами зробимо наступну вправу. Спробуємо скласти казку на сучасний лад. Ви маєте обов'язково використати той матеріал, який ви вже знаєте. Тобто жанрові особливості казки. Традиційний початок в нашій казці повинен бути. Герої нашої казки – козаки. Козаки мають імена. Це Пильнослух, Багатоказайло, Сечетака і Перомпишенко. Місце і час подій – Україна, рік 2015. Основа конфлікту традиційна – боротьба добра і зла. Чарівні предмети – мобільний телефон, ноутбук, ну і меч голова з плеч. У нас казка. В казці має бути трикратний повтор і традиційна кінцівка. І як фантастична подія – подорож в часі. Отож, починаємо, складаємо казку разом.
Жили собі були козаки Пильнослух, Багатоказайло, Сечетака та Перомпишенко.
Вони були мужні, сильні, відважні і розумні.
Справжні козаки. Добре. Одного разу потрапили вони у велику бурю на Дніпрі. І трапилося так, що човен їхній не зміг пройти між порогами, і їх накрило величезною хвилею. І далі
Дивляться тунель, а в кінці тунелю світло.
Рушили друзі тим тунелем і вийшли сухими з води, і виявилося, що то не просто тунель, а портал часу.
Кого вони там побачили?
Побачили вони там людей, не схожих на українців, одягнені якось дивно, і вирішили спитати, куди ж вони потрапили.
А далі?
Виявилося, що потрапили вони на схід нашої країни, а на сході зараз тяжко.
Здивувалися козаки. Невже минуло скільки років, а ніщо не змінилося? За волю продовжує Україна боротися. Отож вирішили козаки
Допомогти своїм землякам і зробити все можливе, щоб Україна стала вільною і незалежною.
І кожен із наших героїв знайшов собі побратима.
і допомагали нашим героям чарівні предмети.
Пильнослух сказав: мені потрібний помічник. І в той же момент з'явився у нього в руках мобільний телефон.
Сочетака та Перемпишенко побажали, і з'явився у них ноутбук надсучасний.
І не вистачало їм сили для того, щоб перемогти ворога. Два рази вони кидалися в бій і два рази отримували відсіч. Аж раптом побачили вони світло. То був справжній чарівник. Спитав він у них, що ж, козаки, вам потрібно для перемоги? Вони сказали, нам потрібна справжня зброя, яка може знищити ворога. І дав він їм меч голова з плеч.
Бій був дуже запеклий, але козаки разом з українською армією змогли відкинути ворога далеко.
Перемогли ворога, і стала Україна вільною, незалежною, квітучою державою.
І традиційний кінець казки.
От і казці кінець, а хто слухав, молодець.
Молодці, дякую, дуже гарна у нас казка вийшла. Отож, ми з вами повертаємося назад до інформаційного грона. Скажіть, будь ласка, наша казка має автора? Ні. Тобто автор є, але автор – народ. Добре. Ми з вами записували казку? Значить, форма. Казка має усну форму. А тепер ми повернемося додому і перекажемо сьогодні ввечері казку своїм дітям. Діти підуть в свою школу, перекажуть цю казку однокласникам. Однокласники потім підуть десь в інший клас, будуть говорити, переказувати казку ще комусь. В результаті казка буде мати багато, отже, варіативність. А потім поїдемо ми за кордон влітку. Будемо розповідати нашу казку нашим німецьким колегам. Їм дуже казка сподобається. Вони підуть до себе в школи, але вони не зможуть запам'ятати, навряд чи зможуть запам'ятати імена наших козаків. Тому у них герої будуть уже якісь ганси, правильно? І від казки залишиться вже тільки сюжет. І цей сюжет як називається?
Мандрівний.
Мандрівний сюжет. Таким чином, інформаційне гроно у нас заповнилось.
Наступна методика, яку цікаво застосовувати в 5 класі, вправа море запитань. Питання діляться на поверхневі, підводні і глибинні. На поверхневі питання відповідь діти можуть побачити відразу в тексті. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про нашу казку, питання може бути, коли відбуваються події, зображені в казці? Як звали героїв казки? Пригадайте, будь ласка.
Пильнослух.
Багато казайло, все читака.
Да. Добре. Це поверхневі питання, ви знайшли на них відповіді відразу на поверхні. Питання підводні, ті, які треба шукати відповідь між рядками. Скажіть, будь ласка, чому козаки мали саме такі імена, як ви гадаєте?
Тому що вони відповідали їх якостям.
Наприклад?
Багато казайло міг домовитись, міг багато говорити.
Добре. А тоді ще одне, з якими видами мовленнєвої діяльності пов'язані імена наших героїв?
З говорінням,
Аудієнція.
Говоріння, читання, письмо.
слуханням.
Отже, 4 козаки, 4 види мовленнєвої діяльності – говоріння, читання, аудіювання і письмо. І бувають глибинні питання, питання пов'язані з власним життєвим досвідом. Якби я потрапив в минуле, що б відбулося? Якби я зустрів тих козаків, про що б я у них запитав? Такі запитання дозволяють дітям знайти кожному своє місце на уроці. Кожен вибирає питання, на яке він може відповісти. Ніхто не почувається ображеним, ніхто не почуває себе таким, що не може відповісти на запитання. Кожен знаходить питання для себе. Далі. Стратегія РАФТ. Теж доволі цікава стратегія, означає роль, аудиторія, форма і тема. Стратегія РАФТ передбачає складання невеличкого твору, в якому буде обов'язково прописана роль того, хто пише, аудиторія, той, хто одержує інформацію, формат, яка форма твору і тема, про що цей твір. Я пропоную вам написати текст. Ну, раз уже у нас казка про козаків, то ви виберете собі, хто для вас буде ближчий. Це може бути роль пильнослух, аудиторія козаки, формат смс-повідомлення. Пильнослух не любить багато писати, йому треба слухати. Для нього оптимальний формат – це буде смс-повідомлення і тема враження від подорожі в часі. Якщо ви любите говорити трошки більше, текст більшого формату, ніж смс-повідомлення, тоді для вас буде роль пером Пишенко, аудиторія українці майбутнього, формат електронний лист і тема побажання нащадкам.
Ви бачите, що в першому випадку це лист у минуле, а в другому випадку це лист у майбутнє. Отож, наші козаки поки що залишаються в Україні, і хтось із них пише смс-повідомлення в минуле, а хтось пише електронний лист в майбутнє. 2 хвилини, так? Отож, послухаємо смс-повідомлення в минуле, про що козаки хочуть повідомити.
Козаки, боріться з ворогами, будьте пильні з сусідами, не всі мирні договори мають добрі наслідки і постскриптум: Україна буде незалежною.
Бережіть свою державу, згуртовуйтесь, у єдності сила. Ми перемогли.
Дякую. Ваша.
Пам'ятайте, разом ми дружні, ми сила. Україна – моя країна. Бережімо її.
Дякую. Ваша.
Бережіть Україну, не довіряйте Катерині.
<laughs> Прекрасно. Ще смс в минуле.
Любі побратими, будуйте власну державу та про армію ніколи не забувайте. Пам'ятайте про своїх героїчних предків.
Дякую. Тепер мають ще у нас бути електронні листи в майбутнє. Тут, звичайно, трошечки ширше, тексту більше, що козаки мусили би побажати в майбутнє.
Дорогі нащадки, бережіть Україну, її мову, культуру. Держава наша – це все. Втратимо державність, втратимо себе. Слава Україні!
Героям слава! Рухаємося далі. Наступна вправа, яку дуже люблять п'ятикласники, це флеш-тести. Я вам пропоную зараз зробити тест, де ви маєте знайти героя за описом. Виконуючи такий тест, дитина потрапляє у звичний їй світ сенсорних гаджетів. <clears throat> Тут все можна робити те, що на телефоні. Дитина має ручками взяти, захопити героя, перенести на потрібне місце. Давайте спробуємо, хто?
Головний герой казки «Летючий корабель». Ну, він був не дуже розумний. Переміг змія, визволив полонених.
Котигорошко.
Котигорошко. Героїня казки «Мудра дівчина» була Муся.
На язика та хвеська.
На язика Хвеська була героїня казки, яка не могла жити без брехні.
А чия це пісенька "Гуси, гуси, гусенята, візьміть Телесика.
Телесика.
Телесика. Всі читають казки. Пам'ятає пісеньку «Коза коза дереза».
Добре, дякую. Подивимося, чи ви правильно відповіли на всі запитання. Ось, правильно, молодці! І ще важливу роль відіграє у п'ятому класі візуалізація казки. Дітям цікаво не лише те, якими вони бачать героїв казки, а ще і якими їх побачили художники-мультиплікатори. Дітям цікаво порівняти, подивитися, і тому в п'ятому класі на уроці доцільно буде показати кілька епізодів із мультфільму, знятого за українськими народними казками. Але просто дивитися мультфільм – це вже не цікаво. Діти повинні, передивляючись епізоди, пригадати, які жанрові особливості казки вони можуть пояснити на конкретному епізоді.
Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі пиріжок, а це мені.
Ти чого, голубонько?
Сумно мені.
От такої. То що ж робити?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся.
Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. А-а-а. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, і з ніжками. А-а-а. Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Га? Що? Де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика Івасиком. Івасиком Телесиком.
Які жанрові особливості казки ми тут побачили?
Традиційний початок.
Жили собі, були собі.
Чарівні предмети. Ну і, звісно, використання емоційно забарвленої лексики.
Емоційно забарвленої лексики було дуже багато. А ще фантастичний елемент. З'являється хлопчик. Добре, і ще один невеличкий епізод.
А, підсади.
Ай! От тобі, а от тобі, от тобі!
Ой, ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Посторіжи його.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Зроби мені залізні зуби та швидше.
І коваль скував їй залізні зуби.
А, боїшся, з'їм я тебе.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та однесіть до батечка. Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Ніколи нам. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та однеси до матінки.
Сідай та швидше. Ну, шибеник.
Що ми можемо сказати про ці епізоди, будь ласка?
Трикратність,
Є трикратний повтор.
тричі просив.
А ще
Добро перемагає зло. Ну, теж певна фантастичність і зміївні.
чарівні предмети зуби, які сковав коваль. Тобто все, про що ми говорили, все можна продемонструвати ось таким чином. Ну і домашнє завдання. Домашнє завдання також зазвичай після такого уроку має бути дослідницького характеру. Тому я пропоную дві групи учнів мають порівняти жанрові особливості казок. Перша група – українська казка «Рукавичка» і російська казка «Теремок». Друга група – українська казка «Івасик Телесик» і німецька казка «Хлопчик-мізинчик». Таким чином, діти вдома ще раз пригадають всі жанрові особливості народної казки і зможуть знайти відповіді на запитання, які їх цікавлять. І таким чином ми бачимо, що вдале поєднання інтерактивних прийомів, методів, стратегій та мультимедійних засобів навчання сприяють активізації пізнавальної діяльності дитини і загалом оптимізації навчального процесу. Дякую вам за увагу.
До побачення!